Місцеві вибори на Рівненщині стартували передчасно, констатують громадські спостерігачі. Опорівці наголошують, грішать практично усі потенційні кандидати та партії. І хоч офіційно ще не зареєструвалися, зате вже закликають, агітують та рекламують себе наповну.
Основні такі ключові моменти – це фальстарт виборчої кампанії на Рівненщині, тобто дуже багато політичних сил до моменту своєї реєстрації розпочали власну агітаційну кампанію. Це випадки виборчої благодійності, які були зафіксовані в Рівненській області. І це також використання брудних технологій, хоча насправді їх не так багато, але все ж таки це є, і з наближенням дня виборів їх кількість все збільшується.
Агітувати є де, бо ж лише на території Рівного утворили 42 виборчих округи. Та й тут не слава Богу, бо ж опорівці з'ясували, що кількість виборців на округах значно різниться. А це має чимале значення, зважаючи, що переможець визначатиметься не за кількістю голосів, а за відсотками.
Якщо, наприклад, є велика різниця між виборчими округами, бо тут є, наприклад, різниця в 2000 навіть, тобто це досить багато, це може реально вплинути на результати виборів.
Утворили в області і виборчі комісії, щоправда, з реєстрацією у них кандидати не квапляться.
В трьох політичних силах, яке відбулася вже конференція, представники територіальної виборчої комісії нашої були присутні на цих конференціях. Надалі очікуємо документи від них. Звичайно, технологічно, можливо, буде важко членам ТВК обробляти ці документи, оскільки ми спостерігаємо тенденцію, що документи будуть подаватися в останній час. Особливість в підготовці цих документів полягає в тому, що їх засвідчує центральний орган партії. Тобто, так чи інакше, наші рівненські обласні організації зможуть подати ці документи тільки виключно після погодження центральним органом партії.
Тож поки партії рекламують себе, ніби порушуючи закон, та от покарати їх за це не можуть.
Ми говоримо про порушення виборчого законодавства вже політичними партіями, які ще дійсно не є суб'єктами виборчого процесу. І, відповідно, впливу на них територіальні виборчі комісії не мають. Але так чи інакше, максимально, що зможе зробити виборча комісія, це винести попередження. В 2010 році за друге попередження можна було зняти з перегонів. Наразі от є вже певні відмінності щодо цього.
Тобто фактично, каже представник обласної виборчої комісії, ані два, ані більше попереджень від ОВК не дають можливості зняти партію чи кандидата з перегонів. Тож усі порушення фактично лишаються безкарними. Між тим, правоохоронці вже отримують повідомлення від рівнян, які у своїх поштових скриньках знаходять агітаційні матеріали без належних відомостей. Міліція запевняє, факти перевіряють.
Хотів би застережити всіх кандидатів, які будуть приймати участь у виборчому процесі, Щоб вони розуміли, не тільки розуміли, а навіть прочитали відповідні статті законів, перед якими передбачено фіксування правопорушень виборчого процесу. А саме це статті 212 зі значком 7.30, 7.30, це адміністративна відповідальність щодо порушення виборчого процесу, а також і кримінальна відповідальність згідно Кримінального кодексу України, стаття 157, 158 частини 1, 2, 3, 4 і стаття 159.
А ще міліціонери Рівного відкрили гарячу лінію, на яку можна буде повідомляти про усі порушення виборчого законодавства. Тож телефонувати можна за номером 679 679. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.